Минулий спортивний тиждень завершувався Олімпійським днем у Чернівцях, а розпочинався дитячо-юнацьким тенісним турніром. Наші вам вітання.
Олімпійський день на Чернівецьких паркових алеях. Видовищна велопрограма Олімпійського дня. Тиждень тенісу у Чернівцях. Рейтинговий турнір Ace Cup 2014. Відкриття сезону Буковинської ліги пляжного волейболу.
Щорічний Олімпійський день його організатори проводять у Центральному парку імені Шевченка. Основна програма – забіги серед дітей і юнаків, молоді і аматорів.
Олімпійський день особливий, не схожий на жодне інше спортивне свято і не належить жодній країні. Він солідарний з усіма, незалежно від національності, і закликає лише до спортивної боротьби у злагоді і взаємоповазі.
Як показало життя, ми повинні бути здорові і щоб могли постояти за себе, за свою державу, тому що був такий період, коли молодь відійшла від занять фізичною культурою, спортом, і всі якраз заходи, такі як Олімпійський день, покликані залучити молодь. Ми даруємо їм сувеніри, може, це дасть свій поштовх для того, щоб діти потягнулися в дитячо-юнацькі спортивні школи, секції, групи спортивні.
Цьогорічний старт Олімпійського дня на головній алеї парку імені Шевченка був єдиним загальномасовим, на який вийшли і зовсім маленькі, юні та дорослі бігуни, яких очолив наш буковинський олімпієць Іван Гешко. А найменші долали 500 метрів, всі решта – олімпійську милю.
Біглося не так важко, бо ми на тренуваннях по дзюдо бігаємо по 4-5 кругів і вже звикли до таких дистанцій.
А ти?
Ну, мені було чуть-чуть важкенько, тому що на старті, ну, толкалися старші люди.
Ну, масовий старт. Ви дзюдоїсти. Тобто ви займаєтеся спортом?
Так. Ми займаємося спортом дзюдо і дуже любимо спорт. Бо це корисно для організму, а не варто тільки курити, пити, бо це дуже шкодить людям.
Краще займатися спортом, чим сидіти у комп'ютері та й курити.
Мені дуже сподобався цей забіг.
І я дякую тим, що це влаштував.
Навчальний рік вже завершено, літні канікули, але на старт Олімпійського дня вийшли команди чернівецьких дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Якщо починають діти з маленького віку і доходять до студентського віку і далі продовжують займатися, це перспектива, це перспективні спортсмени. Ну а основне – це здоров'я, здоров'я всіх цих дітей, відповідно, це здоров'я нації. І я думаю, що ці діти, які тут брали участь, вони активно самі займаються, вони долучаються до бігу, зокрема, до інших видів спорту. Я думаю, що це перспектива наша.
Легка атлетика – це є основа з основ. Я думаю, що дітки сьогодні дуже задоволені, отримали свої сувенірчики. І надалі будемо пропагувати здоровий спосіб життя, а школа завжди буде процвітати на тому, щоб досягати хороших результатів у спорті.
Олімпійський день не один день проводиться, а треба бігати зранку і для себе, і запорука це здоров'я буде, і для того, щоб передавати свій досвід своїм дітям, щоб показувати свій приклад свій молоді, а молодь вже показує батькам і своїм матерям.
Є нова надія, нові сподівання на якісні зрушення у розвиткові дитячо-юнацького спорту. Олімпійський рух має своєю метою виховувати молодь за допомогою спорту в дусі кращого взаєморозуміння і дружби, сприяючи таким чином створенню кращого і більш спокійного світу, наголошує Олімпійська хартія.
Багато років ми бачили, як і спортивні школи не фінансувались, і спортивні споруди не реставровувались, не будувались. Ось я думаю, що буде період після цього такий, коли ми відчуємо і покращення фінансування, і покращення відношення до галузі фізичної культури і спорту. А цей захід продовжиться в районах, в населених пунктах, на спортивних спорудах, інших на спортивних спорудах міста. Ось. Я бажаю, щоб кожен отримав задоволення, а маленькі діти залучились до занять фізичною культурою і спортом.
Всі бігуни після фінішу отримали сертифікати учасника Олімпійського дня 2014. В рамках Олімпійського дня видовищною була велопрограма юних буковинських байкерів на стадіоні «Буковина». Владислав Федорчук демонстрував карколомні велотрюки стрітфлет, які вимагають серйозної підготовки.
Это катание называется стрит на плоскости, а именно флет.
Стріт-вело, тобто якби
Уличное катание с препятствиями. Здесь мы перепрыгиваем через разные конструкции, делаем элементы трюков.
Чернівецька ДЮСШ «Колосок» завжди активно долучається до проведення Олімпійських днів у нас на Буковині.
Пропаганда, реклама спорта, чтобы дети занимались у нас, потому что спорт – это здоровье. Вот, поэтому надо, чтобы нас видели, что мы есть, что мы существуем.
Зокрема, ваша велошкола, скажімо
Да, наша не только вело, а вообще школа, и в школе есть и велосипедный спорт, который очень популярный у нас в области. Дети занимаются, дети любят этот вид, стараются, хотят чего-то добиться. Ну, впредь быть здоровым.
Олімпійську тематику продовжують спортивні результати буковинських велогонщиків, які повернулись з Кіровограда. Чемпіонат України, марафон, маунтинбайк, Павло Лукан п'ятий, Єлизавета Топчанюк бронзовий призер. Разом з батьком вона переїхала на Буковину з Криму, який і є її наставником. Індивідуальна гонка. Павло Лукан вже четвертий, а Єлизавета Топчанюк друга. Срібний п'єдестал вона посідає і на другому етапі крос-кантрі ілюмінатора, а Павло Лукан вже п'ятий. І успішно Єлизавета Топчанюк виграє третій етап Кубка України крос-кантрі, а Павло Лукан на п'ятій позиції.
Любой человек может сесть на велосипед, ехать, и он уже будет здоров. Сейчас велосипед очень у нас развит, и не только у нас, в Европе уже давно это развито, что люди ездят и на работу, и просто катаются, и отдых занимаются, отдыхают езда на велосипеде. Для них это отдых. Также и у нас. У нас уже в этом году очень много появилось не только велосипедистов, но и любителей, которые любят велосипед, которые катаются, ездят. Ну, заниматься нужно собой и развивать.
Команди з восьми областей взяли участь у Чернівецькому рейтинговому турнірі з тенісу віком до 14 років.
Щорічно тут на кортах Чернівецького тенісного клубу «Ейс» проводяться два турніри у вікових категоріях Ю-12 і Ю-14. Якщо узагальнювати, то дітям-тенісистам і їхнім наставникам з різних міст тут подобається змагатися. Такої думки одна з кращих вихованок чернівецького тенісу Каріна Карпова, яка завжди прагне перемагати.
Тут своя атмосфера. У нас взагалі всі хвалять дуже цей турнір, тому що такого турніру у нас ніде немає. Тут призи хороші, організатори дуже добрі. Денис Ігорович Оксана Петрівна, ми їх дуже добре знаємо, вони сприймають нас як своїх дітей, ми їх дуже цінимо, любимо, нам дуже приємно.
Як зазначають самі учасниці, серед них і Каріна Карпова, і Олександра Дучак, тут є конкуренція категорії 14-літніх, а буковинським тенісистам рідні стіни, тобто корти, як то кажуть, допомагають добре виступати.
Чоловічий фінал розіграли третє місце серед хлопчиків, також розіграли третє місце серед дівчаток. На жаль, наша вихованиця Дучак Сашка програла, але билася достойно. На жаль, її травми трошки мучають, і вона була змушена знятися з другого сету у зв'язку з травмою. Наші виступили досить пристойно, враховуючи дуже високий рівень гравців, які приїхали до нас.
Задоволена своїм результатом, але, звісно, хотілося б краще, але травма мені не дозволяє. Тому я знялася за гру за третє місце.
Конкуренція відчутна?
Так, у нас дуже велика конкуренція, і тому дуже важко завжди перемагати.
Хоч і рідні стіни, як кажуть.
Да, звісно, хотілося б перемогти на своєму рідному місці, на своїх рідних кортах, але є сильніші дівчата.
Серед юних і перспективних, сподіваємося, буковинок найвдаліше виступила Карина Карпова в парі з киянкою.
Зіграла в парі дуже добре. Ми зіграли з дівчинкою з Києва, з Дятловою Катериною. Мені дуже подобається, як вона грає, а в одиночці трішки не вийшло через те, що була травма в мене. Цілу зиму майже не тренувалась. І зараз тільки входжу в спортивну форму свою.
Кожний турнір – це новий, звісно, досвід і черговий щабель у зростанні своєї майстерності. Власне, до чого і прагне Чернівецький тенісний клуб «Ейс».
У нас є досить багато непоганих дітей. Наші дівчатка грають дуже сильно і хлопчики виступають непогано. 2 роки назад у нас Гріша Джавикян, це вихованець ДЮСШ, і у нас останнім часом тренується, став чемпіоном України серед дорослих. Барабашов Андрій також став чемпіоном України серед дорослих, їздять по міжнародних турнірах.
Але тут є очевидна проблема – перехід з дитячо-юнацького тенісу до дорослого і на професійний рівень.
Ми намагаємося зробити все для того, щоб допомогти дітям розвиватися і вже заграти на професійному рівні.
Олімпійського дня на свято спортивної солідарності стартувала друга Буковинська ліга пляжного волейболу на майданчиках «Акви Плюс», де засвітилися, як зауважує буковинський портал «Sportbuk», імениті. Приміром, Сергій Пришляк, гравець чернівецького будівельника, Марта Мулна, чемпіонка України. Серед жінок, дещо несподівано, першою стає команда «Фоксі», Лілія Щербата, Катерина Дем'янишина. Вони здолали в одноколовому турнірі фавориток Марту Мулну і Тетяну Палагнюк. А у чоловіків вольова перемога за командою під назвою «Вижниця». На другій сходинці Новоселиця 2.
Олімпійський день це одноденна спортивна акція, яку варто наслідувати кожних вихідних на майданчиках, у парках, на пляжах.
Цукровий діабет і правила правильного харчування. Саме такою буде тема передачі прямого ефіру «Будьте здорові». Спеціалісти розкажуть про симптоми та ускладнення цієї хвороби, чи потрібно дотримуватися певного режиму харчування. Зокрема, ви дізнаєтесь, чим корисні органічні соки Spring Drops торгової марки «Глибкон», які спеціально виготовляють для хворих на цю недугу. Дивіться у четвер, 26 червня о 18 годині.
Цій дитині потрібна родина.
Буде завтра знову день турбот багато, тільки зараз треба в ліжечко лягати. Чуєш знову ніжний голосок матусі, слухай пісню колискову й казку від Настусі.
Привіт, мої маленькі друзі! Як гарно, що ми знову зустрілися. Я Настя, дуже рада бачити всіх вас, моїх маленьких прихильників і тих, хто хоче послухати якусь нову цікаву історію чи казку. Тож ви умощуйтеся зручненько, а я вам розкажу казку. Слухайте. У білочки народилося маленьке білченя. Воно було пухнасте, кумедне і руде, тому й назвали його Рудько. Росло білченя дуже швидко, вже й горішки само гризло. Друзів у нього було багато. Це такі ж самі рудохвості непосиди. Зранку до ночі вони стрибали з гілки на гілку, з дерева на дерево. Одного разу Рудько побачив в лісі незнайомців. «Мамо, хто це?» – з цікавістю запитала маля.